Щонайменше сто людей загинули і ще понад двісті отримали поранення внаслідок вибухів в Ірані під час церемонії вшанування пам'яті верховного командувача Касема Сулеймані, вбитого американським безпілотником дві тисячі двадцятого. Вибухи пролунали на кладовищі, де похований Сулеймані і де зібралися тисячі людей. За словами іранської влади, неназвані терористи дистанційно підірвали два вибухові пристрої, встановлені вздовж дороги. Відповідальність за атаку на себе ніхто наразі не взяв. Генсек ООН Антоніо Гутереш засудив напад і закликав притягнути винних до відповідальності. За словами речника Державного департаменту США Меттью Міллера, Сполучені Штати вивчають повідомлення про напад, але не мають незалежної інформації про інцидент. Він, утім, наголосив, Сполучені Штати жодним чином не були залучені до цього і не мають підстав вважати, що Ізраїль міг бути залученим. Деякі аналітики припускають, сьогоднішній інцидент загрожує посилити напруженість в регіоні, яка зросла з початку війни Хамасу та Ізраїлю.